Вибачте, вибачте, підскажіть, будь ласка, шлюб застаріла ідея?
Ні.
Тобто ви би ви взагалі одружені?
Ні. <laughs> Ні, але я хотіла б, тому що я не вважаю, що це якась застаріла ідея, чи це застарілий а, такий принцип, який е, впровадили наші пращури, батьки і так далі. Я вважаю, що це показ того, що відносини розвиваються, і шлюб — це якби той період, коли вони вже е, точно можуть бути партнери впевнені один в одному і впевнені в тому, що у них є майбутнє, скажімо так.
А впевненість це в грошах. А де ви можете стабільно заробляти? Це кав'ярня самообслуговування «ZERNOVA». Ви коли задумались про пасивний дохід?
Е, так.
Е, хо- Ви маєте зараз пасивний дохід чи ні?
Е, маю.
Да?
Да.
А задумались про кав'ярні самообслуговування, як для вас взагалі ця ідея?
Кав'ярня самообслуговування. Я дуже люблю каву. <laughs> Дуже люблю.
Да, клас.
Я без кави не проживу ні дня, ну, практично.
У нас, до речі, зараз великі знижки, мінус п'ятсот євро на кав'ярні є, і тому ви можете до Нового року придбати собі, стабільно заробляти.
Круто.
Це кав'ярня самообслуговування «ZERNOVA». Деталі у шапочці профіля.